Цієї ночі противник завдав удару по об'єктах критичної інфраструктури України зі стратегічної авіації, бомбардувальників Ту-95МС та ударними БПЛА типу «Шахед». За даними повітряних сил ЗСУ, усього було застосовано 5 крилатих ракет повітряного базування Х-101, Х-555 та 53 ударні БПЛА «Шахед». Військові звітують, в результаті протиповітряного бою збито 48 ударних БПЛА та 5 крилатих ракет Х-101, Х-555 у Дніпропетровській, Запорізькій, Кіровоградській, Миколаївській, Херсонській, Одеській, Харківській, Київській та Хмельницькій областях. За даними голови Київської ОВА, в області загорівся промисловий об'єкт внаслідок російської атаки. Наразі триває ліквідація наслідків пожежі без жертв. У Дніпропетровській області є дві поранені жінки, повідомили в ОВА. У місті сталася пожежа, пошкоджено понад 10 приватних будинків. Зачепило лінію електропередач. В Міненерго інформують, що внаслідок цієї нічної атаки вражених об'єктів енергетики немає. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську та Сумську області. За даними військових адміністрацій, є поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Сполучені Штати Америки нададуть Україні новий пакет військової допомоги в рамках оборонної підтримки на суму 225 мільйонів доларів. До нього увійдуть серед іншого боєприпаси для «Хаймарс» та артилерійські снаряди. Про відповідні плани Вашингтона журналістам розповіли офіційні особи США на умовах анонімності, адже допомога, про яку ще не було оголошено публічно, обговорюється. Президент Франції Еммануель Макрон підтвердив дозвіл Україні на удари по російських військових цілях французькою зброєю. Ми підтримуємо українців. Ми дозволяємо Україні завдавати ударів по цілям, з яких були випущені ракети. Ми забороняємо бити по цивільних нашою зброєю, наголосив Макрон. Крім того, Париж допоможе з навчанням української бригади чисельністю 4,5 тисячі військових. Участь у глобальному саміті миру, що відбудеться у Швейцарії 15 червня, підтвердили вже 106 країн. Палестина та Ізраїль також запрошені. Київ запросив усі країни, які його підтримують чи не підтримують, адже Україна готова почути кожну думку, наголошує президент Володимир Зеленський. США також підтвердили свою участь на високому рівні, але поки що немає конкретного підтвердження участі Джо Байдена. Представників від Росії не запросили, КНР запрошення відхилила. Польські фермери припинили блокування пункту пропуску Гребенна – Рава-Руська. Про це повідомив речник ДПСУ Андрій Демченко. Фактично інтенсивний рух вантажних транспортних засобів в обох напрямках розпочався о першій годині ночі. Наразі всі пункти пропуску на кордоні з Польщею працюють у штатному режимі.